Ще два підходи зробимо таких, і буде те, що треба. Із плюсів, що ще можу зазначити, це те, що привчив себе пити багато води. Баклажка в два літра за день стабільно випивається. І плюс до двох літрів води додається ще кава, чай, і оця вся різна байда, то десь під три літра рідини за день набігає. Це доволі непогано. А! Видно, що четвертий підход нормально так горять. А!